Єпархію Української православної церкви Московського патріархату позбавили права користуватися земельними ділянками у Нововолинську. Відповідне рішення розглянули депутати Нововолинської міської ради на позачерговій сесії 19 квітня. Із проханням підтримати проект рішення до депутатів звернувся благочинний Нововолинського благочиння, митрофорний протоієрей Стефан Фульмес.
Сьогодні ми спільно разом з вами повинні закликати духовенство та вірян Української православної церкви Московського патріархату нашого міста, околиць розірвати зв'язки з Російською православною церквою і нарешті домогтися остаточної релігійної незалежності України від Москви. Прошу сьогодні усіх присутніх депутатів прийняти справедливе рішення, яке буде слугувати благу і розквіту та відновленню нашої держави України. Бо саме завдяки жертовному подвигу наших захисників, їхній незламності, їхній звитязі ми маємо можливість разом з вами трудитись і служити Богові у вільній країні, а не в окупованих умовах.
Нововолинські депутати проголосували за рішення одноголосно. Відтак трьом релігійним громадам, зокрема Свято-Вознесенському храму УПЦ, що на проспекті Степана Бандери, 68, Свято-Успенському чоловічому монастирю у селі Низкиничі та Українській православній церкві святого великомученика і цілителя Пантелеймона, вулиця Вернадського, припинили право користування земельними ділянками та розірвали договори оренди приміщень. Окрім того, під час сесії до міського голови звернулася депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ольга Лакиш із проханням звернути увагу на посадових осіб міськради та держслужбовців, котрі досі є прихожанами церкви держави-агресора.
Я звертаюся до вас, Борис Сергійович, як до міського голови з таким питанням. Ви знаєте, ми можемо зараз багато що проголосувати, але коли сьогодні в наших рядах серед начальників відділів, управлінь є люди, які відвідують Московську церкву, які несуть лінію національного патріотизму, розумієте, які несуть в молодь і тому подібне. Тому я звертаюся, я думаю, мене депутати підтримують, що нам треба проводити роботу з тими людьми, які ходять в Московський патріархат, які підтримують їхню політику, а в цих стінах міської ради є чимало таких людей, які туди ходять і, значить, підтримують політику, які веде Кирило, які веде Російська Федерація і проти України. Так що я звертаюся до депутатів і звертаюся до вас, як до міського голови. Ця робота має обов'язково бути проведена. Людина, якщо вона не представляє інтереси держави, вона повинна, має думати собі як завгодно. Но якщо людина є працівником і представляє державу, а тим більше виховує молодь, впливає на думки молоді, значить, таким людям не місце в державних установах.
Мер Нововолинська Борис Карпус подякував депутатам міськради за підтримку. До слова, Нововолинськ став першим містом на Волині, де уже прийняли таке рішення.